Добрий день. Державна прикордонна служба. Що це ви под рясами? Виходьте.
Чоловік зі всієї сили повірив у Бога і вирішив покинути грішну землю. Його переховував священник під рясами в своїй машині, але їм не повезло. Не можу не згадати відомі строчки з не менш відомої пісні «Потерпи, Бог з тобою, потерпи, Бог з тобою, потерпи, Бог з тобою». Ще не закінчив, тому їм не фартануло. Як сказати, ви запитаєте, не фартануло англійською, я вам зараз залюбки розповім. Bad luck, rotten luck, out of luck, tough luck – це все про погану вдачу, що вдача повернулась не передом. Якщо схватили копи, ви попалися, то busted, you got busted. А якщо ви запороли, напартачили, you screwed, you screwed up. Такі справи. З Богом.